Обговорити ще одну важливу тему. Дивіться, друзі, катушечка Fuego LT 4000 CP. Катушечка Daiwa 20 Exceler LT 4000 CP. Дивіться, друзі, про що хочу розповісти в цьому відео. Бюджетні катушки Daiwa серії LT, Fuego, Exceler, Ніндзі, Прокастери, Регали, там іще Калдії і так далі. Ну, якщо не беремо там 21-шу Калдію, тобто мається на увазі от, оці катушки. Ну, от. Це катушки полегшені. Про що вам говорить виробник? По-перше, назвою LT. По-друге, характеристиками. Ви коли дивитесь характеристики, от порівняйте там 2500 Exceler, наприклад, з там, або там Fuego, Exceler, оці катушечки, порівняйте з їхніми конкурентами від Shimano. Sahara, Sedona, Nasci. Подивіться, наскільки суттєва різниця в вазі. І це, друзі, не просто так. Питання по навантаженню. Дивіться, достатньо частенько на зараз відбувається такий негативний момент, що люди купляють отакий ось Exceler або Fuego LT саме в цьому розмірі 4000 CP, або в менших, скажімо так, розмірах, от в 2500, наприклад, або там в 2000, і починають їх суттєво навантажити. Дивіться, ці катушечки концептуально для лайту, ультралайту, тобто із їхніх характеристик на першому місці стоїть легкість катушки, легкість ходу, легкість старту, тактильність, тобто вони створені для роботи на ультралайтових, лайтових, чутливих, легеньких спінінгах, де у вас легкий старт ручки за рахунок полегшеного корпусу, ротору, в першу чергу ротор впливає на легкість старту ручки. Вся катушечка концептуально полегшена. Це як приблизно легковий автомобіль. В той же час концептуально є катушки силові, такі як Nasci, Sahara, Sedona, в яких набагато більш потужний корпус. Головна пара має там чорне металокерамічне покриття. Тобто ті катушки вже підходять під суттєві навантаження, вони суттєво важчі і дуже важливо головна пара. Тут вона полегшена цинк-алюмінієва ведуча шестерня зі сплаву, от, вилита. І корпус цих катушок, він, ну, достатньо тоненький, і якщо людина перенавантажує ці катушки, з'являється такий неприємний рик. Це я все до чого? Все відбувається яким чином? Людина купляє катушку, ловить 10, 15, 20 рибалок, дзвонить мені, говорить, як так, в мене ричить катушка. Ось дивіться, гарний приклад. Дві різних катушки. Ця катушка взагалі декілька рибалок. Декілька рибалок, послухайте.
Чуєте, так, підрикування. А ось катушка, яка попрацювала побільше. Вона теж небагато попрацювала, ну от, але послухайте на неї. Чуєте? Ну тут, я думаю, навіть коментувати цей рик не треба. Так ось, все до чого, дивіться, не, скажімо так, фізику ще нікому обдурити не вдалося. І ці катушки концептуально полегшені. Тобто навіть оця LT 4000 CP, ну я б рекомендував, ну, максимум 25 грамів з урахуванням приманки. Тобто, там, наприклад, 16-18 грамів плюс 3 дюйми. Наприклад, там Mans Predator звичайний, який важить 7,5 грамів. От. Якщо людина йде, ловить там 30 плюс приманка, 10-20 рибалок, ось така історія у мене на столі. Чуєте? Тому ще раз повторюю, дані катушечки – це катушки полегшені, які повинні працювати з тисячка, двохтисячка взагалі повинна працювати там з навантаженнями 10 грамів, 10-12 грамів з урахуванням приманки. Оці розміри 2500, 3000 повинні працювати десь приблизно до грамів 16-18 з урахуванням приманки, тобто, наприклад, 12 грамів плюс 2,5 дюйми. Це максимум, це не значить, бажано, щоб катушка працювала всередині діапазону вагів. І от такий 4000 розмір, ну 30 грамів це максимум з урахуванням приманки. Тобто 20 грамів вже я, от, багато цих катушечок через мене пройшло. Отак вони підрикують, буквально вистачає людині 15-20 рибалок. І вже неприємне підрикування. Це LT серії полегшені з тоненьким легеньким корпусом, з легкосплавною шестернею. І саме важливе, через легенький корпус, тоненький, відбувається при гарному навантаженні, відбувається зміщення шестерень головної пари, одна відносно одної. І, на жаль, ось через деякий період ви чуєте ось такий рик. Причому він не тільки як звук відчувається, він відчувається саме як такий тракторний неприємний хід в руку, через що катушкою ловити неприємно. Тому якщо вам треба ловити щуку на гарні навантаження, там 20, 25, 30, 40 грамів, от, то тоді розглядайте в першу чергу катушки Shimano. Бюджетні катушки, якщо ви дивитесь бюджетний сегмент, ну, от, аналоги там Fuego, Excelerів, то розглядайте Shimano там Sahara, Nasci, Sedona. Це буде гарним вибором. Саме коли на першому місці стоїть ресурс, тяга, силові характеристики. А ці катушечки про легкі полегшені завдання. В першу чергу це джиг і лайт, ультралайт, тобто ваги до там 20 грамів, 25, якщо це вже про 4000 розмір. І тоді ці катушечки будуть у вас бігати там 2, 3, 4 роки без появи неприємного ричання головної пари. Ось такі рекомендації. Всього доброго.